Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка. І що це прийшло? І саме головне, для чого? Зараз я вам покажу, бо нещодавно я придбав собі дуже круту річ, про яку дуже давно мріяв. І це спеціальні фішки для цього. На цих вихідних я був в комісійному магазині і я знайшов ось такий крутий Nikon. Саме що цікаво, що його номер 000718. Тобто це один з перших біноклів, який випускався. Тут встановлена преміальна оптика, і він мене вразив просто тим, яким чином він передає зображення, наскільки він сильно приближує і наскільки чітко це зображення. Я такого взагалі ніколи не бачив. Дуже крутий, дуже крутий, дуже крута оптика. Але для того, щоб він повністю був захищений, я замовив сюди три речі. Перша річ — це ось такі накладочки на очі. Вже бачу, що воно може трошки не підійти, але зараз подивимось. Така штука. Приємні на дотик, але якийсь дефект виробництва чи що. Вони йдуть розміром 35 мм, а мої йдуть 38 чи навіть 40. Так, зараз подивимося. Бо ці старі резиночки, вони вже трошки зіпсувались. Але коли ти дивишся в бінокль, треба, щоб очі були трошки далі від цих окулярів. І тоді зображення дуже чітке, дуже класне. Дані насадки, вони якраз дозволяють це зробити. Ось такі резиночки, вони знімаються. От вона одна раз знялася. Давайте спробуємо одягти цю. Вона трошки-трошки замала, але спробуємо. Дивіться. Так, ну що можу сказати? Нормально одягається. Але чи виконувати вона буде свої функції?
Я його... О! Ні, трошки не тримаються, вони зіскакують. Геометрично вони дуже класні. Вони такі, які потрібно. Але треба, щоб вони були трошки більше. Звичайно, оригінальних на цей бінокль я вже не знайду, але треба знайти правильний розмір. При маленькому натисканні вона, бачите, вона зіскочує. Зіскочує раз і все. То треба замовити інше, трошки більше. В чому проблема цих резиночок? В тому, що тут був додатковий такий слой, який з часом він просто відвалився. І залишилась тільки ця насадка, а цього додаткового слою, який віддалює око від окуляра, немає і тому не виконує функції. Тобто для того, щоб дивитись в бінокль, треба його трошки відставляти. Це незручно. Краще, щоб відстань була така природня. Все, ці штуки повертаємо. Тим більше, що одна має невеличкий брак. Бачите. Друга річ — це дуже дешевий ремішок. Ремішок. Ось такий ремішок. Дуже м'який, легкий. Тут він прорезинений. Запах такої резини, як коли ти в дитинстві заходиш в спортзал, і там запах такої резини, де там пригають і так далі, де стрибають. Приємно. Саме головне, є такі лямки, які якраз підходять до цього біноклю. Двічі написано Design for Nikon. <laughs> Для тих, хто не зрозумів з першого разу. Щоб ви розуміли, я знайшов саме цю модель цього біноклю на eBay, і вона в повній комплектації коштує більше 1000 доларів. Десь.
Burası olması lazım. Böyle gösteriyor. Karşıya git diyor. Al ara. Ya senin ördeklerden mi oldu?
Саме цікаво, за скільки я його купив. Він коштував 30 баксів, але я попросив дисконт <laughs> і мені продали за 20 баксів. Бо він був такий в пилюки, він не дуже гарно виглядав. Це я його просто відмив спіртиком обережненько. І він став виглядати просто чудово, просто як новий. Дуже прикольна річ, особливо коли ти їдеш кудись на відпочинок, десь у гори чи в ліс. У нього настільки крута деталізація, що просто, ну, це заворажує. Дійсно, просто картинка нібито в тебе перед очима з настільки якісною передачею кольорів, деталей, якісь дрібнички, ти просто, ну, вау. Це вау. Так, раз. Дуже такий міцний. Відчувається якість. Як пише сам виробник, це преміум класу бінокль по доступній ціні. Тобто, коли вони його випускали, саме головне була така мета – випустити такий якісний бінокль і щоб він не дуже дорого коштував. А випустили його десь 30 років тому, в 90-х роках. Він випускався на початку 95-го року, і, як сказав чат GPT, що це, мабуть, цей бінокль був виготовлений в 95-му році, тому що дуже маленький серійний номер, і саме Nikon, коли він ставить серійний номер, він йде з самого початку, тобто 1, 2, 3, 4. Тобто це дійсний номер 718, який був випущений в той час. Ще я додатково замовив сюди ковпачки, сюди ковпачки. Тут, до речі, десятикратне збільшення. Дуже якісно. Все, всім пока і до нових зустрічей.
With the rain coming down and a girl in my arm, I kissed her for the last time. Took her down to the railroad tracks and I'm feeling it's the time is rock and roll.
Shake that thing, oh Lord, wanna rock and roll. Oh, shake that thing. Oh, Lord.